Вітаю вас, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. І що, тільці, розпочинаємо для вас таро розклад на серпень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, для вас маю декілька колод. І перша з них дасть вам першу підсказку. Поїхали, кохані. Перша карта для вас, тільці. Перша карта на серпень. Перша карта, яка чудова, мені вже подобається. Тут вже йде в нас рух, розвиток, принаймні початок. Це у нас е, такий туз жезлів, так, активна така позиція, насолода. Е, це у нас, знаєте, може бути е, новий якийсь проєкт, який ви давно-давно хотіли втілити в життя. Можливо, хтось давно хотів наважитися на нові стосунки саме, на сексуальні з партнером або з партнеркою. І саме в серпні все ж таки вийдуть такі фізичні вже дотики один до одного. Тобто ви бачите, що там позаду камін, так, і люди в тому каміні палають, палають від такого почуття, від, від тяги друг до друга. Тобто щось така, якась ідея, можливо, вам в голову прийде, що ви так захочете втілювати її в життя. Це для вас буде дуже великий такий масштабний розвиток. Це у нас один, а один це у нас початок, це у нас починається якийсь новий етап, новий етап ваших дій, можливо, на когось чекає нова активна робота, можливо, на когось чекають активні нові стосунки, стосунки між людьми, навіть між колегами в роботі, десь хтось з ким познайомиться, і це для вас буде таке, знаєте, класне спілкування, і ви зрадієте тому, що, слава Богу, так воно розпочалося. Тобто тузи – це початок. Також по тузах хтось може вам пропонувати якісь такі подарунки, знаєте, для себе. Добре. Початок, старт дуже хороший для вас, тільці, на серпень місяць. Ви маєте в руках жезл, і ви тим жезлом знаєте, що можете розчистити собі дорогу. Другий туз, дивіться, який цікавий другий туз, але це вже ваш туз, туз тільців, туз пентаклів. Маєте два тузи вже на початку розкладу, і якщо ви щось собі там загадували, чи вийде, чи не вийде, чи поїду, чи не поїду, чи устроюсь на роботу, чи ні, то тут гарантовано По поводу роботи, то тут гарантовано показує, що ви достанете очікувану нову для себе професію, будете її опановувати. Тобто туз жезлів той попередній вам показує, що ви активно будете брати за цю роботу, а цей туз вже показує безпосередньо, що вас взяли, що ви вже маєте, що ви вже можете, що ви вже можете крутитися в цій сфері, ви початківець, і ваш прогрес оце прогресує, починає набирати обертів. Два тузи – це дуже колосальний успіх, і він гарантовано вам дає на всі питання відповідь так. Так що, якщо ви навіть чогось боїтесь, тільці, не треба, просто схаменіться, успокойтеся, ви маєте два тузи, ви маєте два помічника, які вас будуть просто направляти і казати вам, та ось ти маєш і силу, ось ти маєш і гроші, о, гроші, давай, розвивайся, давай колотись, крутись, в тебе все вийде. Подивіться, тут жінка тримає таку золоту монету величезну, так, вона прикрита нею, і квіти, що найголовніше, квітнуть квіти, тобто це розвиток ваших якихось планів, розвиток вашої фірми, розвиток, я не знаю, на когось навіть може чекати народження, бо цей туз пентаклів, це ж таке кругле, так, коло, це е, <laughs> животик округлий, так, жінки, і може народитися дитинка, хто чекає на дитинку, так, вийде на світ нова людина і буде щастя в родині. Давайте наступну карту дивимось. Наступна підсказка для вас, тільці. Тільці – це у нас Це у нас дев'яточка, так, получається, так, це у нас дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків, така чудова. Знаєте, по цій карті я вам скажу, дозвольте собі понасолоджуватися мріями, своїм тим, що у вас трапилося. Це, знаєте, це щасливе кохання. По цій карті це дуже така стан очікування, стан такої рівноваги, що у вас все в порядку. Ви знаєте, що ваша любов, вона розповсюджується на, на всіх. Подивіться, вода – це у нас кохання, це у нас почуття, і ви на березі цього кохання. Ви знаєте, що у вас поряд, біля вас навіть є такі особи і грайливі, і кусливі, так? Хтось може бути м'яким і пухнастим, але з когтями і такими зубами, що може вгризти. І є рак такий спокійний, тиха така теж у нас водна тварина, яка просто тримає в собі дуже великий такий емоційний стан. І якщо що, то знаєте, що можна навіть комусь завдати такої вреда, так, відкусити тими клешнями. Якщо вам щось не сподобається, то ви можете вжити або якихось таких когтів, або все ж таки тих клешнів. Але подивіться, яка у вас рівновага, ви будете її тримати, ви будете все ж таки будинок, дивіться, збудований з піска будинок, і там кубки. А в тих кубках, знаєте, все, все, чого ви бажаєте. Любов, робота, щастя. І ви знаєте, що ті кубки повні, ви знаєте, що ви все маєте, розумієте? Ви в, серці, в серпні місяці будете мати то, що ви там збудували на тому піску. Але уважайте, бо водичка підбирається, і помалу все ж таки той замок все ж таки може розвалитися. Тут треба мати рівновагу і треба знати, що все ж таки ви можете не достати, чого хотіли. Так, ви його маєте, але хтось може завадити. Будьте уважні і обережні, щоб вам ніхто не ставив палки в кольоса, але все ж таки це задоволення, це навіть може бути відпочинок біля води, десь близенько, там, де буде спокійно вашій душі. Тільці, хто планував відпочити, їдьте. На вас чекає дуже позитивна подорож. Так, туз Пентаклів теж показує на подорож. Що ще далі буде? Четверта карта для вас, тільці. Тільці, тільці. Десятка мечів. Якась справа завершується. Щось стається так, що ви навіть не знали, що так можна швидко і різко завершити справи. Це навіть може бути затвердження якогось документу, це може бути е, е, хтось вам якусь дозвіл дасть, документальна, це якась документальна може бути до вас трапити бумажка, якийсь папір, якийсь документ. Це може поставитися крапки в відносинах конкретно. Це навіть може бути і втрата людини, але тут маємо двох тузів, тут на втрату людину ні, не може бути такого, а щось пов'язане з документами, то тут дійсно вирішується питання для вас в плюсі, і ви достанете для себе ті всі бажані на те, що так давно чекали. Чекали ви давно і маєте теж дев'ятку кубків, яке показує вам таке щире задоволення, що ви маєте то в руках. Тобто якийсь цикл, якийсь період часу завершиться, і ви будете знати, що все ж таки поставлена крапка в якомусь важливому для вас питанні. Наступна карта для вас, тільці, серпень місяць, наступна. Ще що цікавого такого буде.
Е, так, це у нас вісьма. Вісім, подивіться, ідете до нових берегів. Тобто перед цим ми мали дев'ятку, так? Дев'ятку таких кубків, а це у нас вісімка кубків. Ця карта нам взагалі, вона гарантовано показує, що ви приплили до тих берегів або приплинете в серпні місяці, там, де будете долати нові гори, нові кордони. Подивіться, там зелень впереді на вас чекає, тобто розвиток подій на вас чекає. Ви навіть не знали, що приплинете до цих берегів, але тут гарантовано, подивіться, лодка стоїть, бачите? Ви приплили сюди, припаркувалися. Ви шукаєте щось нового. Два тузи вам гарантовано показують, що буде все класно. Ідіть і не бійтеся. Дуже все хороша карта. Вона теж така, знаєте, стан такого пошук чогось нового. Ця карта каже пошук чогось нового. Що це може бути? Це може бути все, що завгодно, але те, що подобається саме вам, те, що буде затрагувати ваші почуття. Що у нас затрагує? Кохання, так? Можливо, хтось закінчив старі відносини і хоче почати нові, так? Десятка мечів показувала про те, що може крапку поставити, так? І ви готові долати нові кордони, нові береги, плинути до нових таких берегів, там, де вас приймуть. І знаєте, ви навіть не знаєте по цій карті, куди ви плинете, але гарантовано вас чекає дуже світлий такий шлях, бо там все ж таки зелень присутня. А там, де зелень, то все класно, там є не голі дерева, а вони квітнуть, вони поливаються, там є вода, там є сонце, там є розвиток. Тобто ви знаєте, куди вас тягне і до чого ви прагнете. Наступна карта, наступна підсказка для вас, тільці, серпень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, ще одна додаткова. Так, розширення кордонів. Ось ви приплинули до тих берегів, подивіться, ви приплинули, так, по тій вісьмірці кубків, ви знаєте, куди ви приплинули. І подивіться, тут у нас вже є така вирисовується трієчка жезлів. Так само маємо за плечима сонце, яке сідає, гори, але над головою такий місяць, це інтуїція, ви знаєте, куди ви йдете, ви знаєте, з ким ви можете вести колаборацію, бо це карта колаборації зі мною, з тобою, спілкуватися, розширювання кордонів. Ця карта показує, у кого свій бізнес, шукайте для себе нових партнерів, у кого є кохання, давайте друг друга більш взнавайте, більш так розстраюйте свої почуття і відносини. І вас, знаєте, такий шлях чекає світлий, ясний, бо ця карта дуже світла, вона активна.
Вона не чекає, ви будете займатися тою справою, яку хочете розвивати. Якщо це нова робота, десь вас прийняли в працю, то тут, можливо, праця втрьох буде, і ви будете показувати всім свої, на що ви спосібні, свої навики, всі свої такі надбання, будете хвастатися, можливо, по цій карті, і шукати для себе такого співпрацьовника або одного, або двох. Ну, тобто будете, будете розвивати свій такий ем, активну позицію, так, навіть в професії, в якійсь десь в стосунках, між людьми будете спілкуватися, ви така особа, що любите балакати і приймаєте до себе всіх. Тобто у вас всі карти позитивні, тільки почніть діяти. Наступна підсказка, ще один туз, тут гарантовано вам. Ага, ще один туз, подивіться, такий омріяний, ви вже мали такого туза, тільки з наступної колоди, там перша була, перший туз нам такий випав. І знаєте, подивіться, який він чудовий, кольоровий, який він такий, знаєте, омріяний, класний. Тобто ця карта нам гарантовано показує, знову таки повторюватись не буду, у вас іде розвиток подій, який ви просто знаєте, самі собі знаєте, що робити, і ця карта гарантовано показує додатково, це третій туз. Ви вирішите всі питання, які у вас є в серпні, ви поставите їх на ноги, і тут подивіться, яка усмішка, так, у цього, хто це, людина, ні, хто це такий, може крила він має, якийсь такий звірок манюній, але знаєте, що сонце сяє, цей жезл такий увінчаний, подивіться, і цей вінок прям в коси заплітаються ці такі стрічки, він, він не голий, цей жезл, розумієте? Його можна обкрутити, його можна захистити, тобто вашу цю ідею, ваші ці всі плани, які у вас були в серпні, його можна обволокти оцею його активністю, працювати над цим, як ото вити канати, знаєте, і щоб вийшла якась сітка, так, можливо, ви зробите для себе таку бар'єру, які будуть перескакувати всі, а ви будете стояти, як ото на пропускному пункті. А ти мені пасуєш? Ні, не пасуєш. Будете цією палкою, знаєте, відштовхуватися або від людей, або від якихось ситуацій. Але цей туз, він вас надихать буде весь серпень. Ви маєте їх три, два таких тузи жезлів і одного туза пентаклів. Щось буде пов'язано з роботою у вас. Що таке цікаве, будемо дивитися.
Так, і ще я маю для вас підсказку від карт Ленорманів. Тільці, для вас ще одна підсказка. Дивимось, буде класний розвиток, мені здається, у вас в серпні. Ленормани для вас. Якорь, слухайте. А знаєте, що ця карта означає? Зупинись, ти знайшов своє місце під сонцем. Так, можливо, ті тузи, можливо, ті тузи, вони вам гарантовано показують, що ось, ось твій розвиток, ось воно. Бери, заякоряйся, розвивайся, який він желізний. Це така, знаєте, можливо, і тяга якась буде тяжка. Це таке постійність, стабільність, безпека, така надійність, впевненість. Це любите ви свою роботу, чим займаєтесь, вірність навіть по цій карті. Це такий образ життя по цій карті, що ви маєте, ви незрушимий, вас нічого не поламає, ви припаркувалися там, де вам потрібно, і вас ніхто, знаєте, не здвине з того місця. Це дійсно як поставити машину на парковку, забрати ключі і сказати, все, вона тут запаркована, від'їде тоді, коли я в неї сяду і заведу її. Розумієте, ця карта щось про це. Також тут ще є у нас м, така досягнення цілей, так? Е, якийсь такий прочний такий зв'язок між людьми може бути, така добра, класна колаборація, що ви дійсно можете з кимось заключати договори, і це буде надовго. Розумієте, надовго, желізно так буде. Це чесна така похвала від людей може бути. Це також може бути фінансова така стабільність. Ви знаєте, де і що ви заробляєте. Дуже класна карта. Хто в відносинах, то дійсно може знайти собі то кохання омріяне і зупинитися на ньому і сказати, все, я вже не хочу нічого шукати, це моє, це мій дім, це мій, моя платформа, це моя стабільність, це мій рух, який буде в мене все життя. Тільці, я вам бажаю, хай ваші мрії здійснюються і щоб у вас все траплялося так, як ви того запланували. Бувайте, кохані, до нових зустрічей, тільці. Па!